Пішли по документи.
Сейчас будем вызывать полицию.
За кошик кажу.
Что это за таке?
Пішли по документи, ще раз кажу.
За кошик.
Ты гляди.
Ось дома я живу тут.
А я вас знімаю.
Снимаем сейчас все в интернет выкладываем.
За кошик.
Что это таке, блядь?
Пішли по документи.
Что это за хлопцы такие з'явилися,
Підніміть його.
За кошик кажу.
блядь?
Ну якого хера, дайте я встану, ну холодно, я голий, блядь, лежу на асфальті.
Ти гляди, блядь. Ламають руки, блядь.
І лица,
За кого буде тікати?
Ну
пожалуйста,
Він до мене
що, дебіли,
вам
пристібнутий, куди він зі мною побіжить?
а?
на всю країну.
Я ж
Оце раз.
Давай, вставай.
пристебнутий до мене, нахер ти мене ламаєш?
Руку, руку вбери, руку вбери і ти встанеш.
Откуда убери?
Документи
Оцю вбери.
Ну, так я очки держу.
показуйте свої. Що ви, блядь, робите, блядь?
Тримай.
Ти ж очки мені, блядь, чуть не поламав.
Документи покажи свої. Хто ти такий, блядь?
Ну да, я встану, блядь.
Я вам покажу пізніше. Покажу.
Показывай, покажи. Не надо, ты
Ви ж
Я зараз на
Да
бачите?
не за нас
вашу
дай же я
показывай.
сторінку.
Ви ж бачите?
встану, блядь. Я ж пристебнутий до тебе, чого ти мене давиш?
По-нормальному. Що ти ламаєш?
Я вон голий, блядь, сижу, морозяка такий.
Нічого страшного.
Да на тебя мамки годится, блядь.
Що ти мене тягнеш?
А ти руки розпускаєш проти неї, чуєш?
Да я пристебнутий, он, да, я
Герой, блядь.
Так стой, значить.
встану.
Давай проти мене розпусти руки.
Що? Так я стою.
Стой.
Що ти мене хватаєш? Я ось пристебнутий, що ти мене Да, я штани підтягну.
Я думаю, що проти вас что-то сделают.
Ламаєш, хлопця.
Та дай штани підтягну, мене жопа вже замерзла, дурак.
Хай він устане і балакає, хлопець
Нічого.
Що нічого, блядь?
Страшно.
По-человечески, ну
Ти мене
по-человечески, да.
разве так можно?
здоровий.
Так надо було не сопротивляться.
А хто тобі сопротивлявся?
Так вы тут таскали полчаса, конечно, він сопротивляється.
Хто сопротивлявся? Ти мене пристебнутий наручником, ти мене по полу валяєш.
Він і падає, і лежить уже, що тільки не робить.
А ну підожди, підожди, та без мого дома.
Я ось... Да, я ж кажу.
Нікуди ти не поїдеш, друг. Нікуди, не переживай.
Я ж кажу, пішли додому, блядь, документи покажу, вони мене валяють.
Я снимать имею полное право.
У мене ось дом, блядь, три метри.
Хіба гайде.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день, дивіться, повалили мене.
Ось сидить один у машині, а там ховається.
Бо наручниками пристебнути повалили.
Вон еще красное у, у этом
Сіли зверху, блядь, жопу чуть не
Наручник.
валяют, не заходят.
отморозив. Да.
Да, громадянин документів не надав, представився. Ми, ми перевірили за базами П Н П, даний громадянин перебував в розшуку.
Кажу, пішли додому. Нікому розшуку.
Потім він е, почав тікати, п- побіг в подвір'я, ми його зупинили. Він почав вириватися над, та будь-яких та будь-яких
Нікуди він не біг.
У мене ось сусіди стоять з мого дому, яке
документів, документів, що підтверджують
Підставати дійсно
Та нікуди він не біг, це
подвір'я.
спецзасоби почав.
мели.
Що ти, іди, куди він біг?
Ніхто нікуди не біг.
е, даних він не надав.
Ми бачили, він нікуди не біг. Яка підстава затримання?
Ні, ми йому повідомимо.
Не-не-не, подожди, стой.
Куди ви його?
Мы сейчас составим протокол, ось свідки мої.
Ми, ми составимо, составимо, составимо.
Ось свідки про правопорушення.
Вот, вони повідомили нас.
За незаконне застосування.
Оце ви.
Скажіть, навіщо ви наручники йому одягаєте?
Герої Ютуба! Герої Ютуба щас будуть.
Що ви творите? Що ви творите?
Машину, щоб заходили все.
Підараси.
Нахуй.
І просто ніхто
Ми заблокуємо вам машину.
Да нащо ти мене крутиш, як пристебнутий?
Ніхера! Ніхера!
Ми- А чого ви до мене силу приміняєте?
Я не приміняю, будь ласка, відійдіть, я вас прошу.
Чого? Смий, а?
Не перешкоджайте, будь ласка, не перешкоджайте.
Так а ви що творите? А ви що творите?
Відчиняю двері в машину.
А я не даю вам відчиняти.
Чому ви не даєте?
А тому що це моя машина.
Відходьте, це машина державна.
Я вас снимаю.
Не хватай жінку.
Так відходьте.
А вы меня не можете тронуть.
Ви перешкоджаєте службовій діяльності.
Вот это раз, два, три.
Протокол напиши.
Ось мене четвертий толкает.
А чого ви тут стоїте?
Будь ласка, відійдіть від машини.
Це службова машина, шановні. Це
Не
Ця машина нами куплена для
службова. Я
перешкоджайте роботі поліції.
вас.
попереджаю, будь ласка, шановні, якщо ви не будете виконувати законну підставу, до вас будуть застосовані спеціальні засоби.
Для вас. Яку? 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 Яку?
Спецзасоби будуть застосовані. Відходьте, я вас дуже прошу.
Ні.
Поки ми не застосували спеціальні засоби.
Скорую!
Ему плохо, старый, куда ты его тут сунул?
Пропустите скорую к человеку! Что вы делаете? Не трогайте моего.
Ему плохо, смотрите, у него сейчас он губы посинели.
Що ви дивитесь?
Ему плохо!
Туда, з тої сторони.
Пожалуйста, помогите, человеку плохо!
Поміряйте сахар і поїдемо.
Сейчас померяем.
Да скорая подъехала.
Блядь.